Привіт! Україна на зв'язку! Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте з нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Про проблеми зі здоров'ям диктатора Росії Путіна говорять вже дуже давно. Є багато доказів, що підтверджують це. Щоправда, останніми днями тема здоров'я диктатора спалахнула новою хвилею обговорень. Насамперед цікаву статтю опублікувало закордонне видання The Sun. Вони заявляють про витік шпигунських документів, які підтверджують, що у Володимира Путіна справді є рання стадія хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Чутки про погане здоров'я Путіна ходять вже взагалі багато років і вважається, що за ним слідкує ціла група лікарів, які ретельно його доглядають. Про здоров'я Путіна говорив на Заході, зокрема, колишній глава найавторитетнішої розвідки у світі Мі-6 сер Річард Дірлава, який сказав, що російському лідеру загрожує відправка до санаторію і що до 2023 року він піде з життя через проблеми зі здоров'ям. Нещодавно глава Кремля потрапив на кадр під час відвідування полігону, на який, ймовірно, вдалося розглянути сліди від внутрішньовенного введення на тильній стороні ладоні. І це на тлі чуток про те, що він страждає від раку та болю, що паралізує його. В електронних листах, які доступні на The Sun Online, джерело в російській розвідці, близьке до Кремля, підтвердило, що у Путіна діагностували ранню стадію хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Також ходять слухи, що він має рак простати. Я можу підтвердити, що у нього діагностована хвороба Паркінсона на ранній стадії, але вона вже прогресує. Цей факт всіляко заперечуватиметься і ховатиметься. Путіна регулярно напихають усілякими важкими стероїдами та інноваційними знеболюючими ін'єкціями, щоб зупинити поширення раку підшлункової залози, який у нього нещодавно діагностували. Це не тільки спричиняє сильний біль, у Путіна є стан одутлості обличчя та інші побічні ефекти, у тому числі провали в пам'яті. У його близькому оточенні ходять чутки, що окрім раку підшлункової залози, який поступово поширюється, у Путіна ще й рак простати.
Кремлівські чиновники завжди заперечували, що з їхнім лідером щось не так. Путін довгий час пишався своїм іміджем мачо, але його різка зміна за останні кілька років викликала припущення, що він може страждати від серйозного фізичного захворювання. Його публічні виступи під час війни з Україною показали, що в нього з'явилася задишка. Він запинався на словах та був змучений на вигляд. Підкреслюють також його маніакальний вигляд із запаленими щоками та червоним обличчям.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три! Ура! Ура! Ура!
Також в одному зі своїх останніх виступів особливо уважні глядачі звернули увагу знову на руки диктатора Путіна, де було видно темні плями. Такі ж плями були незадовго до смерті у королеви Британії Єлизавети II. У результаті можна зробити висновок, що ситуація зі здоров'ям у Путіна не найрадужніша для нього. Можливо, всі ці захворювання і підштовхнули його до війни проти України, оскільки він розуміє, що залишилося недовго, а зробити те, що вписало б його в історію, хотілося. Правда, попаде він туди як другий Гітлер. А що думаєте ви про здоров'я Путіна та його стан, пишіть, як завжди, у коментарях. Саудівська Аравія вважає, що Іран готується найближчим часом вчинити напад на неї та Ірак, щоб відвернути увагу населення від антиурядових протестів. Про це повідомляє авторитетне видання The Wall Street Journal. Також з'явилася інформація, що саудівські чиновники заявили американським колегам із посиланням на власні розвіддані, що Іран готовий вчинити напади як на їхнє королівство, так і на іракське місто Ербіль. У зв'язку з цим Саудівська Аравія, США та низка інших держав підвищили рівень бойової готовності своїх збройних сил, а у Раді національної безпеки Білого дому підтвердили, що стурбовані інформацією та готові відповісти на напад з боку Ірану. Агентство AP цитує представника Ради національної безпеки США, який заявив наступне: «Ми стурбовані картиною загрози і перебуваємо у постійному контакті через військові та розвідувальні канали із саудитами. Ми без вагань будемо діяти на захист наших інтересів та партнерів у регіоні». На тлі напруженої ситуації на іранських мечетях 1 листопада почали з'являтися так звані червоні прапори помсти. Зокрема, це було зафіксовано над мусульманськими святинями в Кум та Шираз. Востаннє прапор помсти в Ірані піднімали 2020 року, внаслідок чого Іран завдав ударів по базах США в Іраку. Багато хто цього разу вважає, що ці жести з боку Ірану можуть бути предвісниками початку війни.
Одразу варто зазначити, що у вересні Іран вже атакував північний Ірак десятками балістичних ракет і безпілотників, один із яких був збитий американським військовим літаком поблизу міста Ербіль, де розташовані війська США. Тегеран тоді зазначив, що причиною атаки стало розпалювання безладів у середині Ірану курдськими сепаратистськими угрупованнями, що базуються в Ербілі. До речі, іранська влада і раніше звинувачувала Саудівську Аравію, США та Ізраїль у підбурюванні до антиурядових протестів України, а також вимагала від саудитів обмежити трансляцію демонстрацій через свої ЗМІ. Як ми вже розпочали говорити за протести, то давайте трішки розберемося, чому в Ірані вони були взагалі останнім часом. А пов'язані акції з іранською дівчиною Махсу Аміні, яку вбили 17 вересня в Ірані за неправильно одягнений хіджаб. Внаслідок інциденту в різних містах країни спалахнули незгоди з таким режимом. Дівчині було лише 22 роки. Затримала її в Тегерані так звана поліція моралі. За кілька днів Аміні померла. За офіційною версією через серцевий напад, у зв'язку з чим з'явилися кадри, як вона начебто непритомніє до затримання. Але активісти зазначили, що її жорстоко побили під час захоплення. Варто торкнутися й теми відносин між Іраном та США. 17 липня президент штатів Джо Байден під час візиту до Саудівської Аравії запевнив, що США зроблять усе, щоб Іран ніколи не отримав ядерної зброї. А тим часом Іран повним ходом відправляє свої безпілотники та ракети Росії для війни в Україні. Деякі джерела навіть повідомляли, що можливо в обмін на допомогу у ядерних проектах зі сторони Путіна. У зв'язку з чим у Ірану тільки більше псуються відносини з США та цивілізованим західним світом. А свої думки щодо можливої нової війни пишіть у коментарях. Північна Корея направляє Росії боєприпаси через Близький Схід та країни Африки. Про це у середу 2 листопада заявив офіційний представник Держдепу США Нед Прайс. Він зазначив, що влада США планує використати усі свої можливості для того, щоб перешкодити передачі озброєнь від Північної Кореї до Росії. Як ми використовуємо усі можливості і використовуватимемо усі можливості для протидії іранським постачанням зброї до Росії, так само ми робитимемо це і щодо поставок зброї з КНДР до Росії. Є діючі санкційні механізми. Ми подивимося на додаткові інструменти та повноваження, які б могли бути задіяні. Він також додав, що США вимагають від усіх країн, які мають можливість вплинути на КНДР.
Раніше у Білому домі заявляли, що Північна Корея таємно постачає артилерійські снаряди Росії на тлі дефіциту боєприпасів у країні-агресорі. При цьому КНДР приховує реальне призначення поставок боєприпасів. До цього газета The New York Times із посиланням на розсекречені дані розвідки США повідомляла, що Росія у розпачі купує мільйони снарядів і ракет у Північної Кореї. Тоді в Офісі президента гучно заявили, що Україна демілітаризує КНДР слідом за Росією. А що думаєте ви про КНДР? Пишіть у коментарях. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов упевнений, що в Росії розпочався незворотній процес розпаду. Про це він написав у Твіттер. Кремль в стадії втрати контролю. Влада на РФ стрімко переходить до рук кримінально-терористичного угруповання. Силові функції делеговані кадировським каральним загонам і пригожинським зекам. РФ перетворилась на типову failed state. Далі дестабілізація, демонтаж, депутінізація. У контексті новини варто зазначити, що до цього британська розвідка дійшла висновку, за яким власник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин хоче підвищити свій авторитет у системі національної безпеки РФ. А наприкінці жовтня американські ЗМІ повідомляли, що вплив Пригожина в Кремлі зростає. Він заявляв диктатору Путіну, що нинішнє керівництво Міноборони РФ не справляється з веденням війни проти України, що свідчить про хитке становище російського військового керівництва. Вплив Пригожина будується на залежності Кремля від його найманців, без яких РФ не може справлятися з виконанням бойових завдань. Також західні журналісти вважають, що російська еліта починає замислюватися про усунення Путіна від влади. Він ще ніколи не був таким близьким до цього, як зараз. У боротьбі за владу начебто активізувалася група, до якої входять Пригожин і голова Чечні Рамзан Кадиров. А свої думки щодо битви за владу у Кремлі пишіть у коментарях. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть в коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!